Банним храмом. Ми, це був досить обмежений, не дуже поширений тип, який нам відомий, зокрема, також у Києві, у подібний храм трошки пізніше, в тисяча сімсот першому — сімсот п'ятому році збудували майже двійник нашого Батуринського храму, храм Вознесіння у монастирі на Печерську, біля Києво-Печерської лаври, який, ігуменом якого була мати Мазепи, Марія Магдалина. Мабуть, будували ті самі Мазепини майстри. І а, а, аналогію, яка, на жаль, цей храм також не зберігся, до цього типу належить Вознесенський храм Флорівського монастиря на Подолі у Києва, який дійшов до нашого часу, але на той час він, він був збудований тисяча сімсот двадцять восьмого року. В двадцяті-п'ятдесяті роки вісімнадцятого століття подібний тип нам відомий в деяких інших храмах, і Ніжина, і Ромна, Ромен, і він мав уже, звичайно, три бані. Пан президент обіцяв, що як ми розкопаємо цей храм, а ми дуже успішно його розкопали протягом цього літа, то буде нагода наступні два роки, в дві тисячі дев'ятому — десятому році, відбудувати цей собор за запропонованими реконструкціями. І, сподіваюсь, вони будуть досить точні і достовірні. І також разом з головною резиденцією Мазепи, його столичною резиденцією під Батурином у околиці Гончарівка. Цей палац Мазепи на Гончарівці розкопувались багато років, і ми мусимо ще щонайменше один рік продовжували ці розкопки, бо той величезний котлован, споруда була трьохповерхова і досить великого розміру на ті часи. І цей храм нам відомий не тільки за археологічними даними, а також є унікальний малюнок цього храму, цього палацу Мазепи, який зберігається в Національному музеї Швеції. Малюнок німецького автора Фрідріха фон Бергольца тисяча сімсот сорок четвертого року. Я думаю, цю реконструкцію теж можна зробити досить достовірною і надійною. А відома за описами Жана де Балюса, французького дипломата, який відвідав цей замок, як він писав француз, князя Мазепи у Батурині, він згадував, що в цьому палаці була добірна бібліотека з численними латинськими книжками, і також унікальна збірка старовинної зброї, і галерея портретів світських, світських <coughs> олійних портретів володарів тогочасної Європи і Туреччини.
Вперше, можна сказати, в історії палацу Розумовського, знаменитого палацу, збудованого останнім гетьманом на околиці Батурина, його було цього року завершено. Кілька разів починалась реконструкція цієї величної споруди і ніколи не доводилось до кінця. Нарешті ми сподіваємося, що це вже є його остаточна відбудова. І палац Розумовського, збудований тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча вісімсот третьому році, він буде зараз служити як музей гетьманської слави і, можливо, деякі офіси Батуринського культурно-історичного заповідника будуть також тут розташовані. Цей палац гетьман замовив будувати відомому шотландському архітекту Чарльзу Камерону. Це є єдина унікальна споруда Камерона на території України, і це є найкраща споруда світська в стилі класицизму на лівобережній України. Розумовський також будував дві муровані церкви – Покровську і Воскресенську. Покровську було розорено за радянського часу, і Вознесенська збереглась до нашого часу, це є головний храм Батурина. Її також було реставровано повністю у первинному вигляді цього року, до річниці трьохсотліття Батуринської трагедії. Воскресенський храм, він має у підвальній частині склеп з захоронінням останнього гетьмана. Тому що провадилась реконструкція, і в інтер'єрі вона ще провадилась улітку, була нагода для археологів дослідити ці підземні споруди. Ми дослідили ззовні склеп Розумовського, але ми не мали нагоди відкрити, скажімо, склепіння і дослідити середину, інтер'єр склепу і перевірити стан поховання останнього гетьмана Розумовського, тому що нащадок гетьмана Григор Розумовський з Відня відвідав Батурин улітку і від імені родини він якось заборонив відкривати склеп і перевіряти стан поховання Кирила Розумовського. Тому це не було зроблено. І це і досі тому лишається невідомим, чи ці прах останнього гетьмана зберігається в цьому місці, чи він знищений. Справа в тім, що в дев'ятсот двадцять сьомому році радянські власті відкрили склеп і пограбували поховання, причому майже всі клейноди гетьманські чи ордени гетьмана, його е, коштовна зброя, вони зникли майже. І невідомо було досі, лишається невідомо, чи лишився прах гетьмана в тому склепі, чи його було знищено.
Ну, сподіваємось, може буде в наступний час така нагода ще раз дослідити це склепіння. Але справа в тім, що археологічні досліди відкрили ще кілька приміщень підземних у під, в підвалині Воскресінської церкви. Можливо, що вони є не поховальні, а господарчі. Там була система огрівання. І також було відкрито цікавий підземний хід, обкладений цеглою, який було замуровано. Значить, там є ніші для, може, там ставили свічку чи лампу, і е, те, що це лишається нез'ясованим. Можливо, що деякі приміщення підземної частини храму е, могли служити, можна було перебудувати як склепи, поховальні споруди, скрипти, <clears throat> але це е, поки що невідомо. З найкращими знахідками останніх років е, від дві тисячі шостого до дві тисячі восьмого року є е, срібні і мідяні монети, е, які знайдені у Батурині. Це є монети е, талер Швейцарії тисяча шістсот двадцять другого року з міста Базеля, е, в, е, <coughs> друкований у місті Базелі. Також є монети срібні польсько-литовської держави, Габсбурзької імперії і мідні російські монети. Вони під, підтверджують, що Батурин в гетьманський період був, мав широкі міжнародні культурні і комерційні зв'язки з країнами Європи. Дуже цікавою знахідкою позаминулого року є металевий військовий пояс. Це є речі з вжитку козацької еліти, які характеризують, що побут цієї еліти був досить таки заможний. А це є бронзовий пояс, який є посріблений, і на ньому зображена на пряжці вершника у броні, який скаче на коні. Також цікавою знахідкою є навершя руків'я дорогої шаблі. Вона є з бронзи і позолочена у вигляді стилізованої голови лева. Цього року була знайдена у похованні біля Троїцького собору ікона Богородиці з Христом Немовлям. Вона є невеличка, підвісна, мабуть, це була, вживали її так само, як оберегу, нашийна іконка, і вона була позолочена з, з мідяної ікони, яка, мабуть, олійними фарбами, там зображення, іконописне зображення, мабуть, це є продукція Києво-Печерської лаври, майстерень Києво-Печерської лаври. Була знайдена цікава залізна лампада, мабуть, від з ужитку Троїцького собору з рослинним орнаментом і численна кілька, шість чи сім хрестів натільних з білону, з бронзи, срібла, і також сорок одна намистинка з кольорового скла від жіночих прикрас.
В минулі роки були також знайдені гудзики, срібні пряжечки, жіночі прикраси з, з дротиків срібних, з бісером, пальматовидні пряжечки від пояса. І цього року знайдені козацькі люльки, керамічні люльки з рельєфним орнаментом. Батурин відомим центром керамічного виробництва. Особливо цікавою є знахідка минулого року кахлі, кахлі від оздоблення чи ватрана, чи печі груби, обліцювання. Це є керамічна полив'яна зеленою поливою кахлі з рельєфним зображенням козака на коні з списом. Цікаво, що в Батурині багато є в керамічному художньому мистецтві впливів Західної Європи, там зображення лицарів і херувимів, чи якихось барокових кавалерів у бароковому західноєвропейському вбранні. А це є зображення козака, відзеркалює, що продовжило розвиватись місцеві національні традиції і сюжети в батуринському мистецтві. І е, місцеві майстри, власне, працювали за, до погрому тисяча сімсот восьмого року у техніці такого мілкого рельєфу на кахлях. А після погрому тисяча сімсот восьмого року саме така техніка виготовлення, виготовлення кахлів, вона зникає і ніколи вже не відродилась. Е, най-, найкращі кахлі, може, продукувались в Батурині за Мазепиного часу. Ми знаходимо також кахлі, типові кобальтові сині кахлі е, голландського стилю, е, з зображенням західноєвропейських архітектурних пейзажів, чи там е, геометричних орнаментів, е, рослинних орнаментів, типові для часу Розумовського, середина, друга половина вісімнадцятого століття. Їх на той час продукували також у Росії, в Калузі, у Петербурзі, і ми знаємо, що кахлярський завод мав у Батурині Розумовський. Можливо, що це є місцева продукція, але підкреслю, на той час ці кахлі не мають рельєфу, вони просто мальовані чи полив'яні, і це є загальна європейська продукція без такого національного колориту, як кахлі до погрому тисяча сімсот другого року. Знаходимо також там кахлі не тільки кобальтові, а також різнокольорові, з зображеннями людей, природи і таке інше, але це продукція кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Ну і також від козацького періоду посуд, полив'яний, розписний, він завжди є в Батурині присутній. Це все з ужитку козацької старшини, це є дорогі речі. А <coughs> від Е, також кожного року знаходимо якісь археологічні свідчення про погром гетьманської столиці в тисяча сімсот восьмому році. Звичайно, це є зброя, списи, гарма-, гарматні ядра, картеч і свинцеві мушкетні кулі. Їх знаходимо в, в достатній кількості кожного року. Як я зазначив, споруди, які ми розкопали, майже всі були знищені в тисяча сімсот восьмому році, і це засвідчено археологічно. І, може, найбільш драматичними свідченнями про погром Батурина є з-, з-, рештки загиблих батурян. На е, соборі, Бат-, Троїцькому соборі цього літа було відкрито приблизно сто п'ятдесят три поховання. Це є, е, цвинтар навколо, е, собору, який функціонував від початку сімнадцятого до початку дев'ятнадцятого століття. Е, це є типовий цвинтар, е, України того часу, але і там, е, археологи, особливо е, ант-, фізичні антропологи, медики-антропологи, які працюють цього літа у складі експедиції, виділяють кілька поховань, які були пошкоджені, які можна ідентифікувати з жертвами Батуринської трагедії. Ті кістяки мають опалення, вони побували у пожежі, вони мають якісь травми. І, е, таких виділено попереднім, е, польові дослідження приблизно п'ятнадцять. Я сподіваюся мати більш точні цифри жертв на цьому цвинтарі, коли буду робити презентацію для кан-, Торонтонської громади на культурному центрі на Крісті в середині, е, березня наступного року. Але також, е, е, в-, м, цікавими в тому плані є знахідки окремих черепів і, е, безладно звалених кісток без анатомічного ладу, які ми знаходимо на цьому цвинтарі. А, і дослідники вважають, що поховати всі жертви, тисячні жертви Батурина, е, в той рік тисяча сімсот восьмого року було неможливо, бо скоро випав сніг. І коли вже навесні а, наступного року, а, побожні селяни чи, скажімо, нові поселенці у Батурині, вони просто чистили територію, збирали ці, е, кістки вже в безладному стані, розкладені ці тіла. Вони просто часто звалювали їх до ям чи до ровів, чи просто присипали землею. І так утворились от такі групки кісток, безладно звалених і окремих черепів, які знаходимо по всій території Батурина.